Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. А що ми сьогодні будемо малювати, ви відгадаєте загадку. З глини робився, на кружалі вертівся, на вогні пікся, на базарі бував. Як упав, то розбився. Що це? Так, правильно, дітки, це горщик. Тож сьогодні на малюванні ми з вами будемо малювати горщик. Але перед малюванням нам треба трішки з вами розім'яти наші пальчики. Маю власне я горнятка з візерунком в смужку, цятку. Посаджу у нього квітку, щоб цвіла узимку й влітку. Для роботи нам потрібно фон, фарба синього зеленого кольору, водичка, пензлик та серветочка. Беремо до рук пензлик, занурюємо його у водичку, набираємо синьої фарби і проводимо лінії зліва направо, спочатку знизу по контуру, посередині пряму лінію і зверху по контуру. Синій колір нам не потрібний. Набираємо зеленої фарби і ставимо такі мазочки. Тож, дітки, ось такий гарний горщик вийшов у мене, а я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Тому я з вами прощаюсь і кажу вам до побачення, до зустрічі!